Доброго дня всім. Мене звати Віталій Кадик. Я є засновником підрозділу швидкого реагування системи протиповітряної оборони міста Чернігова. Наш підрозділ спеціалізується на роботі по шахедам, по крилатим ракетам. І одним із основних аспектів нашої праці є достатнє технічне забезпечення. І наразі по співпраці з Slot City в Чернігівській області була встановлена дуже модернова система по виявленню повітряних цілей, яка виявляє як безпілотники, так і крилаті ракети, саме літаки. За це ми дуже вдячні Slots City Foundation, дуже вдячні головної організації Slot City і всім людям, котрі допомагають. Разом переможемо.
Слава Україні!
Героям слава!